Україна подала заяву до Ради Європи про часткове призупинення дії в країні деяких пунктів Європейської конвенції з прав і свобод людини у зв'язку з воєнним станом. Про це повідомляє видання Deutsche Welle. Відповідний документ опубліковано на сайті міжнародної організації в неділю двадцять восьмого квітня. Там уточнюється, що саму заяву було подано ще четвертого квітня. Згідно із заявкою, Україна на час війни припинить дотримуватися таких положень конвенції, як недоторканність житла, таємниця листування, телефонних переговорів та іншої кореспонденції, невтручання в особисте й сімейне життя, свобода пересування та вільний вибір місця проживання, право на свободу думки й слова, вільне вираження поглядів і переконань, а також право збору, зберігання й поширення інформації, право на проведення зборів, мітингів і страйків, право володіти, користуватися і розпоряджатися своїм майном. Також у документі перелічено конкретні заходи та дії, які можуть бути запроваджені під час воєнного стану в порушення конвенції. Примусове відчуження приватного або комунального майна для потреб держави, запровадження комендантської години, особливий режим в'їзду та виїзду, обмеження пересування громадян та іноземців, руху транспорту, огляд речей, транспорту, багажу, вантажів, службових приміщень і житла громадян, заборона громадянам, які перебувають на воєнному чи спеціальному обліку, змінювати місце проживання чи перебувати без належного дозволу.